Доброго дня! В цьому відео я продемонструю оновлений cleanup процес видалення регламенту для реєстру. Процес cleanup у було доповнено можливістю обирати, чи потрібно видаляти репозиторій Registry Regulations та створювати його заново із Empty Template. Перейдемо в Jenkins реєстру. Відкриємо процес Cleanup Job та перейдемо до меню Build with Parameters для налаштування необхідної конфігурації. Перед запуском Cleanup Job автоматично налаштовуються наступні параметри. Stages – розділ з параметрами для налаштування різних етапів процесу. Codebase Name – назва для Codebase. Codebase History Name – назва історії Codebase, яка відображає версію та стан коду на певний момент часу. Repository Path – шлях до репозиторію. Log Level – рівень журналювання для процесу. Доступні варіанти – Error, Warn, Info або Debug. Deployment Mode – режим розгортання для системи. Можливість вибору, чи потрібно видаляти репозиторій Registry Regulations, реалізовано в чекбоксі Delete Registry Regulations Gerrit Repository. Якщо його активувати, репозиторій під час cleanup у буде видалено та створено новий Empty Template. Якщо чекбокс не активувати, регламент не буде видалятись під час cleanup у, відбудеться тільки очищення тимчасових реплік баз даних для версій кандидатів, видалення data сервісів та History Excerptor, очищення Nexus репозиторію. За замовчуванням чекбокс Delete Registry Regulations не активовано. Спробуємо запустити cleanup без розгортання нового Empty Template. Залишимо чекбокс неактивним та натиснемо кнопку Build. Бачимо, що запускаються пайплайни, відбувається cleanup, далі ініціюється розгортання data моделі. Після завершення cleanup у перевіримо результат в Gerrit, папка Registry Regulations. Бачимо, що регламент розгорнувся і містить раніше створені data моделі та бізнес-процеси. Звертаю вашу увагу, що тепер в разі неуспішного cleanup а з різних причин стан регламенту можна відновити, просто перезапустивши cleanup. На цьому демонстрацію завершено. Дякую за увагу.